Той перший, це, блядь, маска була його. А оце, що зараз, оце він справжній і єсть. Оце він і єсть. Наступна фраза, третя, да? Відкидання вас. Відкидання. Що відбувається? Він просто викидає вас. Да. Ти мені не підходиш. Да? Я собі іншу знайшов. Нам треба розстатися, нам треба розійтись. Дуже раптово, жорстко, без жодних пояснень. Або поступово він від вас відстороняється, да? Поки сам він не зникає. І от ваші відчуття, які? Розпач, звісно, як так? Що я зробила? Що я зробила? Відчай, да? Може, ще щось можна виправити, да? Далі, знищення якесь, що я недостатня, він правий, я недостатня, да?